Вітаю! Я Олена Сердюк, експерт правової системи «Експертус Головбух». Тема цього відео – перевірки держорганів під час воєнного стану. Зупинимось на перевірках Де Пе Ес, Ф С С, Держаудитслужби та Держпродспоживслужби. Про перевірки Держпраці дивіться за посиланням. На початку війни більшість перевірок скасували, але поступово почали відновлювати. З другого червня двадцять другого року працюють останні на цей час зміни до підпункту шістдесят дев'ять два підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу України, який регламентує проведення податкових перевірок під час воєнного стану. Планові документальні перевірки Де Пе Ес не проводить, але проводить камеральні, фактичні та документальні позапланові перевірки. Останні проводять з чотирьох підстав. Підстава перша – на звернення платника податків. Підстава друга – через процедуру реорганізації, припинення та з інших причин, які визначає підпункт сімдесят вісім один сім Податкового кодексу України. Третя підстава – на вимогу підпункту сімдесят вісім один вісім Податкового кодексу. Тобто, якщо платник подав декларацію з заявленим відшкодуванням Пе Де Ве та або з від'ємним значенням Пе Де Ве, яке становить більше ста тисяч гривень. Четверта підстава – якщо отримали від банку податкову інформацію, яка свідчить, що платник порушив валютне законодавство в частині дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями та або валютної виручки за експортними операціями. Камеральні перевірки податкових декларацій з Пе Де Ве та уточнюючих розрахунків до них за лютий, березень, квітень, травень двадцять другого року завершили двадцятого вересня. За червень, липень двадцять другого року завершать не пізніше двадцятого жовтня. Тому документальні перевірки з підстав, визначених під пунктом сімдесят вісім один вісім Податкового кодексу, за лютий, березень, квітень, травень двадцять другого року проведуть з двадцять першого вересня по вісімнадцяте листопада, а за червень, липень двадцять другого року з двадцять першого жовтня по дев'ятнадцяте грудня. Дехто з вас уже отримав попередження від податкової про проведення перевірок, та пам'ятайте, що податківці мають право провести документальні перевірки лише за умов безпечного доступу до територій, майна та документів платника та проведення інвентаризації. Штрафують у звичайному порядку, карантинний мораторій не діє, але звільнити від фінансової відповідальності можуть обставини, визначені під пунктом сто дванадцять вісім дев'ять Податкового кодексу. Тобто, якщо помилки припустились саме через форс-мажор, який пов'язаний з війною, штрафів можете уникнути. Фонд соцстрахування проводить камеральні та документальні перевірки. Станом на двадцять друге вересня маємо графіки перевірок на четвертий квартал двадцять другого року в двадцять одній області та місті Києві. Мораторій, пов'язаний з ковідом, на перевірки Ф С С не поширюється.
Держаудитслужба проводить державний фінансовий аудит, інспектування, перевірку закупівель та моніторинг процедури закупівлі. Інших заходів Держфінконтролю, зокрема виїзних перевірок, окрім вищевизначених, не проводять. Заходи Держфінконтролю здійснюють лише за умов реального функціонування об'єктів контролю, сервісів та інформаційних платформ, майданчиків та можливості забезпечення збереження життя та здоров'я працівників. Постановою ка ем у номер триста три припинили проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю і державного ринкового нагляду. Державний нагляд під час воєнного стану в Україні здійснюють лише, щоб стримати зростання цін на соціально значущу продукцію, гарантувати її доступність для населення. На період війни перевірки у сфері захисту прав споживачів заборонені. Більше про перевірки та як до них підготуватися дізнавайтеся з публікацій експертно-правової системи «Експертус Головбух». До нових зустрічей!